Привіт, красуні! Сьогодні вам покажу піжаму від Victoria's Secret, яка ідеально підійде для холодної пори року та для тих, хто цінує комфорт і стиль навіть удома. Ця піжама виконана з фланелевої тканини. Вона дуже м'яка, тепла і приємна до тіла, добре зберігає тепло та створює відчуття затишку з першого дотику. Фланель ніжна, не колиться і не подразнює шкіру, тому в ній комфортно спати всю ніч та проводити довгі домашні вечори. Колір глибокий чорний з фірмовим принтом Victoria's Secret. Світлий напис виглядає стильно і контрастно, а ніжна окантовка по краям красиво підкреслює краї, додає піжамі охайного завершеного вигляду. Крій максимально зручний, піжама сидить вільно, не обтягує та не сковує рухи. Резинка на штанах м'яка і еластична, вона не давить, не залишає слідів на шкірі та не створює дискомфорту навіть під час сну. Це дуже важливо, якщо ви любите повний комфорт без жодного тиску. Фланель добре тримає форму, тому піжама виглядає акуратно навіть після тривалого носіння. Вона чудово підійде для осінньо-зимового сезону, холодних ночей, затишних вихідних та спокійних домашніх ранків. Ця модель поєднує в собі тепло, практичність і фірмову естетику Victoria's Secret. Якщо шукаєте теплу, м'яку і водночас стильну піжаму для дому, це саме той варіант. Бажаю вам гарного дня, до зустрічі у наших магазинах Secret Look, у Т Р Ц Гулівер та Т Р Ц Cosmo Multimall, а також замовляйте на нашому сайті сікрет лук крапка ком крапка юа.